Щось з розами коїться, незрозуміло. Треба все обрізати. А ще так прилично полізла ця гидота, від якої у всіх алергія. Як вона називається? Амброзія. Я вже палець собі чуть не відрізала. Це я кухонними ножницями. Ліньки мені в гараж йти брати секатор. В принципі, і ножницями зручно. Праця в саду облагораживает. Скоро буду голубых кровей просто. Ще трохи попрацюю і все. Потечет по венам блакитна кров. Оце я запустила ці троянди, звісно. Тут стільки треба обрізати. Куди це поставити? Ні, так неудобно буде. Неудобно, неудобно. Я придумала як. Просто контент з огорода. Понимаешь? Ну, так мене буде видно. Головне собі палець не отрезать, а то я вмію, практикую вже на щоденній основі. Потім їздимо, зашиваємо. Тара-тара-та-та-тара. Скільки тут бур'яну, тара-тара, тара-тара. Я, конечно, ще огородник. Фу. Це, конечно, редкость, що я так виходжу прям працювати. Але після того, як гарно попрацюєш, так класно чуєш тих всратих шахедів. Сподіваюсь, цієї ночі буде тихо і всі зможуть поспати. Да? Забагато огороднього контентика. Вимикаємося. Вимикаємося.